Ну що, друзі, всім привіт! Зараз я знаходжусь біля будиночку. От він там кусочок торчить. Але прямо зараз в цьому відео я працювати там не планую. Трішки відверто хочу з вами порозмовляти, поки їду. Порозповідаю, що ж у мене произошло за цей тиждень. І чому я не виставляв відео, якщо, звісно, хтось чекав. Ну, я знаю, що декілька людей точно чекали <laughs> мої відео. Але все ж таки, хто не в курсі, то зараз введу в курс діла. Купив ось, бачите, красочку. Воно там лежить водички. І їду зараз до себе на двір, в свій будинок. Просто захотілося пофарбувати паркан, бо вже зробили калітку, вже зробили ворота. І щоб не гнив метал, бо я не домовився за те, щоб його іменно пофарбували, то я вирішив, блін, тарабанить, не знаю, інтересно воно, чи буде мішати вам, чи не буде. Вирішив пофарбувати ворота і калітку. І дружину підключив, вона також зі мною фарбує зараз е, сам паркан, дерево. Уже назбиралося там е, отработочки, щоб пофарбувати прямо ще в один раз. Е, ну, щоб уже був там прям колір насичений. Бо коли я один раз фарбував, то воно не сильно, воно вимилось, ну, впіталося, дерево в себе впітало його, іменно ту фарбу, і вже, знаєте, воно не очень виглядає. То ми зараз пропітаємо, буде взагалі класненько, красивенько буде. Я вже, звісно, почав красити із балончика, і дружина така каже: а чого ти, ну, не знімаєш? Я такий кажу: та не знаю, просто щось не знімаю. Ну, думаю, ладно, вже зніму. Надіюсь, буде комусь інтересно, як ми фарбуємо. Зараз ще трошечки вам розкажу по будинку. Хто дивився відоси предыдущі, я ж почав робити ремонт у бабусі. Ну, робота йшла, все нормально, десь чуть медленно, десь чуть швидше, но етап був шпаклювання стін. Тобто ми зайшли туди, там вже були білі стіни, типу пофарбовані, вони ми шпаклювали. Короче, що случилось? А трапилось те, що в мене шпакльовка, короче, повідлущувалась. І я просто не знаю, не знав тоді, що робити. Последнє відео моє завершилось на те, що я там, типа, зашліфував ту стінку, е, і все там, типа, хорошо, все там чотенько. Но, на жаль, на жаль, случилось так, що в мене прийшла мысль поміняти, переделать откос. Пере... Начинаю, короче, я перероблювати той откос. І взяв топорик, починаю лупити, короче, по ньому. І понимаю, що отлущується шпакльовка. Боже, я понимаю, що це, походу, по всім таким стінам, потому що везде по стінам, ну, шпакльовка. Суть в тому, що я пошпаклював стіни і не Пройшов їх перед цим кварцґрунтом. Я думаю, що це єдина моя ошибка, яку я зробив. Ну і, короче, я всю ц- весь цей тиждень, де я пропав, я переділував тупо стіни. Я спочатку хотів сошліфувати його. Спочатку ми вообще шпателями там сошкрібали, містами коржами вона отвалювалась, та шпакльовка. Я думаю, да що ж таке, ну, блін, просто реально дизмораль була на два дня. Я давай переділувати. Ще б вже бабу, бабуся підключилася. Ми вже там всі разом це робили. Коротше, до того, по ітогу до чого ми дійшли. Ми просто взяли новий гіпсокартон, купили і все це повкручували в ці стіни. Слава Богу, ні в один провод я не попав, і в мене все благополучно, хорошо прикрутилося, і я благополучно, так сказати, все закрутив. Держиться воно класно. А чого я таке рішив? Я вже шліфую, все, не знаю, тупо, що робити мені, куди мені діватися, як мені його все це рішати. Взяв, коротше, просто тупо гіпсокартон рандомно, взяв по дереву саморези, ось такі п'ятдесят п'ять, і почав його все це діло прикручувати. Прикрутив два самореза, поняв, що воно тримається нормально. І вже по ітогу я вирішив так далі і працювати. Купив гіпсокартон і, коротше, все прикрутив. Ну, знаєте, да, тупанув, неправильно там изначально поступив. Именно з тим, що не загрунтував. Я, коротше, чесно, до останнього не розумію, в чому проблема. Мені чогось кажеться, що краска, яка була на стінах там, вона, точніше, була якась з домішками масляною. А масляна краска, якщо по масляній красці шпаклювати, воно ж триматися не буде, воно все повідвалюється. Ну я що, я так потрогав, вроді би, ну, матова якась містами. А вона, коротше, видно, то недорозмішана, десь глянцева, десь матова, я ж не провірив, все загрунтував. І воно, коротше, ото із того, наверное, подлучше. Бо воно не везде, знаєте, десь трималось класно, взагалі не могли відшкрябати. А десь шпакльовка просто так коржами отлучилась. І не, неважливо, який був шар шпакльовки. Товстий або тонкий. Просто в рандомних містах воно відлущувалось і все. Тому я весь тиждень займався тим, що просто прикручував гіпсокартон, поставив нові подоконнички, вже все зашпаклював. Зараз воно підсихає, там ще чуть-чуть містами підшпаклюю і буде готово. Ну, тобто можна вже вертатися до того самого етапу, коли ми пошпаклювали, затерли і вже мали кидати декоративну штукатурку. Така от мікроісторія, не знаю, кому що непонятно, можу перезаписати і перерозказати там. В общем, така проблема не дуже приятна. Ну що, я вже переодівся і зараз буду приступати до покрасочки. Хто не бачив, У нас вже появилися отакі класні ворота. Людина зварила мені вообще класненько, все чотненько, все ровненько. Саме головне, що ми договорилися за хорошу ціну, ну то есть по роботі. Я в других дізнавався, то там в половину було дороже, і всі так. А з цією людиною домовилися і хорошо так зробили. І качественно. І дивіться, які шви в нас. Хто не, не хто понімає, які повинні бути шви. Коротше, це везде так проварено, везде отак без соплей, без нічого. Проварив, зробив і саме головне, недорого. То, що ми і, і любимо. <laughs> Що, зараз хочу приступати покрасити їх, бо, чесно, ще рішив зекономити, типа не покрасить, но це була ошибка. Тим, що вони б собі просто би там себе на їхньому заводі там би покрасили їх бистренько, да і все, і в мене було б все готове. А так виходить, що мені зараз треба віддільно красити, віддільно, ну, то есть, не зекономив на покраски. А каліточку, хвіртку нашу я вже покрасив. Ну так, там ще чуть-чуть зверху осталось, я їздив за краскою. Це ушло десь на оцей об'єм, це столба покрасить, саму калітку, два балона. Балони у нас по сімдесят п'ять гривень, ну десь сто сімдесят п'ять, математик. сто п'ятдесят гривень, сімдесят, сто сорок. Да, сто п'ятдесят гривень а у нас виходить покрасить калітку. Ну, нормально. Тому, друзі, зараз буду далі переходити, красить. Ну, дивіться, чотенько виходить. Звісно, я думаю, його іще в один шар пофарбувати, бо мені кажеться, вона буде здиратися чи портитися, якщо в один шар. То що прям вообще класно було, то буду в два шара, але це другий шар я зроблю, мабуть, пізніше, бо я вискочив, так сказати, на день, щоб тут довести щось до ума. У нас, бачите, вже ця частина пофарбована, вже паркан більш насиченіший і пропітаний, бо якщо пройтись, то в цій частині у нас, бачите, не так, ну вже пропітка, як сказати, пропіталася, підвигоріла. І за того, що це просто був перший шар, то вона, бачите, отак себе повела. І ще раз пройтися, і воно вже, знаєте, нормально так пропітається. В ідеалі три слоя дати. Це на все про все, на весь паркан уходить по три-чотири години. Я вважаю, що це взагалі фігня. І саме головне це те, що в нас воно буде красиво, пропітано і недорого. Тому що сама пропітка, вона ж по собі недорога. Там один літр, по-моєму, двадцять чи, чи десять гривень. Ну, коротше, якщо куплять краску, то це капець скільки денег, і краска потім по ітогу лущиться. А така пропітка ніколи у вас не буде полущеного, у вас буде все отак, знаєте, в одному тоні.
І воно буде хорошо триматися. Ну, звісно, треба буде потім повторно пропітувати, щоб ваш паркан подовше прожив. Але я цього не боюся, я знав, на що я йду. І пропітати два рази в год, потративши на це чотири години, ну, воно якось того стоїть. Зато у мене не профліст, як у всіх, а в мене дерево. І це круто. Ну, мені так круто. Не знаю, може комусь не нравиться, то вже на вкус і цвет. <laughs> Ладно, поїхали далі працювати.
Проведемо невеличкий огляд нашої роботки, покрасочки нашої. Хтось може, звісно, написати, що я зробив якусь халтуру. Не знаю. Я думаю, що прикольно получилось по итогу. Вот так воно. Просто, ну, не знаю, це, наверное, самый, самое лучше получилось, чем я думав. Дивіться, прям буковки як видно. Ну, вкуснятина, вкуснятина. Оце як проварили. Отут. Ну, тут не сильно так качественно. Наприклад, тут хорошо проварили, бачите. Ну, така от прям красочка. Непогано. З цієї сторони, з другої, я тут уже все прокрасив, але тільки там в углу треба буде якось. Отут треба буде якось достати. Ну, я не знаю, як я це зроблю. Но я думаю, що, наверно, знімемо ворота. І перед тим, як встановлювати наші там три D панелі, ми їх покрасимо ще додатково. Може, ще раз в один слой. І ось вже в нас каліточка теж зроблена. Ну, калітка взагалі чітко. Подивіться. Я не знаю, чи камера передає. Дивіться. Ну, не прикольно же ж. Саме головне, що мені подобається. Ручечка у нас тут така класна вообще. Дивіться, відкрив нашу каліточку. Бах.
Стоїть, не закривається, значить, все в нас ровненько стоїть, приварене. Вообще круто, круто. Довольний такою каліточкою. Надіюсь, що краска буде довше триматися, чим півроку. <laughs> Але даний результат мене дуже задовільняє. Ладно, такий от огляд. Поставив собі замочки отакі, щоб у нас не було ніяких там ключів і так далі. Ну, якщо зимою, звісно, буде примерзати, то це буде галімо, але я завжди можу перелізти. Так що це таке. Бо в нас вдома, в батьків, то теж такий замочок, і зимою трошки примерзає. Ну, що поробиш, таке життя. Ну, зато це сама, сама зручна ручка, яка може бути в даному варіанті. Покрасила Настюша ось вже заборчик, він вже більш такий насичений. Наші ворота. Наконець-то я це зробив. Я дві неділі вже як хотів це зробити, але просто не доходили руки, бо працював у бабушки. І, блін, думаю, ладно, вже виберусь на один день, де й зроблю цю роботу. Дружина приїхала, мені покушать привезла. Що у нас тут, а?
Тут у нас картошка, сарделька, яйце і огірок.
Яйце, <laughs> вермишель і огірок. Дивіться, от дивіться. Скільки тобі? дев'ятнадцять років? Ладно.
Ну, що ви?
Приїхала на крокодилі. Такому огромному.
Слава Богу, слава Богу.
Да, слава Богу. Це вона, до речі, покрасила, пофарбувала тут. Не шарилась, а работала. У нас вже він прям такий насичений колір має цей паркан вообще. Крутяк. Я довольний. Тому якось отак. Це такий лайфстайл, я сильно не заморачувався, що говорити. Просто говорю те, що думаю, те, що от приходить в голову, те й говорю. Хочу повиривати ще бур'янець, бо він тут у нас вже повиростав. Його, в принципі, небагато, щоб сюди приносити нашу газонокосілку, а точніше наш триммер. Поэтому я зараз покушаю, перекушу і почну е, виривати. В принципі, пройтися, про, порвати всі ці бур'янці не так уж і багато часу треба. А оставляти їх не варіант, бо через місяць або там гарний дощ пройде, пройде неділька, і самі знаєте, виросте отакий куст.
Вообще як коврик.
Друзі, хто знає, що це у нас за коврик такий?
Такий красивий, наче не бур'ян.
Таким можна взагалі засіяти весь двір. Але він такий м'який, бачу, наверное, рватися буде жорстко.
Вообще.
Тоже його утилізуємо. Ну що, ми з Настюшею вже туди весь бур'янчик порвали. Ага. <laughs> Це просто трава, в принципі, одне ніякого. А ні, одно пропустили. Ну ладно. В общем, такий результат. десять минут роботи, куча така вже вирвана, і проблеми на майбутнє теж вирвані. Бо вони ж ростуть, ці всі кущі, коротше, їх потім... Коротше, просто десять минут діла і все, готово. Зараз переміщаюся до бабушки на дом. Е, хочу там кое-що зробити. Тому погнали.
Ну, наконец-то я вже все дошпаклював. Уже откосик готовий, я думаю, ви бачили. Я його прошпаклював ще раз, бо він був трошки тут, шпакльовочка всохлася і були такі неровності. Мені потім буде затирати не дуже приємно, то я вирішив його підшпаклювати. І так же само ці угли, був новий гіпс прикручений, бачите, ось слойчик гіпса, новий, додатковий, тут і тут. От він прикручений у нас. То мені прийшлось примикатися до цього, до цієї стіни. То тут теж був, була сіточка. Ну, коротше, все там по красивенькому зробив, подшпаклював, заармірував. Ось дивіться, які подоконнички поставив класненькі, новенькі, зробив сантиметр вильот везде. Однаковий приміряв і вже все гарно. Тут, тут, все однаково, прям вообще бомба. Хочу завтра прийти, воно вже тут все сухе, шліфмашиночкою об'ємчик дать, зашліфувати, можна буде вже красить, грунтувати. Кажу, грунтувати, красить, правильно сказано. І кидати декоративку. Фух. Ура, слава Богу. Чесно, дуже довго я це відео не мог ніяк зняти, тому що це переділки, переділки, переділки. І вони мене дуже демотивували, коротше. Ну, слава Богу, я вже дійшов до цього моменту, що ми вже все зробили, все просто можна опять затирати. <laughs> Знову, знову, друзі, знову. Затрем, покрасим. Ну, загалом все зроблено, так що, друзі, всім дякую за перегляд. Поставте цьому відео лайк. Я дуже старався, бачите, це сьогодні все діло, ще та краска от е, забора у мене, бачите, не смилося. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо вам цікаво дивитися мою роботу. І буде далі ще багато роботи, бо у нас багато стройки, багато планів. Да, не, не все так класно в житті буває, не все так виходить з першого разу, но, бачите, взявши себе в руки, взяв собі таку мотивацію просто брати і за кожний проделаний етап казати вау або yes. Типа от прям заставить себе порадуватися. Реально, я почав йти по такій стратегії, і мені стало вообще. У мене немає більше такого чувства, знаєте, що от я, от, блін, так мало роботи сьогодні зробив, такий я, короче, поганий чувак. Нет, я беру і просто собі в голові вложив, що от я по крупиці приходжу і делаю. І реально, і робота стала быстрее делаться. Я не знаю, як це працює, ну реально. Робота стала быстрее робитися, і стало прям все получаться так, як мені хочеться. От наконец-то вже прям лінії всі ровні. Да, конечно, правило лучше не подкладати, але максимально я вирівняв, бо в началі було вообще криво. Ну, ви можете передивитися це відео і убедитися в цьому. Так що якось отак, друзі.
Тому поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Далі буде у нас вже декоративочка. Надіюсь, надіюсь, бо я в прошлому відео так і сказав, що декоративочка буде, а її не було. Тому всім пока.